Бойківські Карпати після мова. В Івано-Франківську підбили підсумки проєкту, що мав на меті підвищити туристичну привабливість Східної Бойківщини. Він тривав упродовж року. Заступник начальника управління євроінтеграції громад Віталій Передерко підсумовує, вдалося реалізувати 95% запланованого.
Бойківщина традиційно це гори, це горгани, і на Бойківщині дуже цікава спадщина, гастрономічна, культурна, архітектура цікава, але в принципі туристи знають Бойківщину по таких брендах, як Карпатський трамвай, скелі Довбуша, індустріальна спадщина пов'язана з бойківською соллю. Там, до речі, розробляється зараз один із маршрутів туристичних. Гошів, Манява, паломницькі центри, Манявський водоспад, один із найвищих в Карпатах. Це ті бренди, які є початковими магнітами в нашій Бойківщині, але ми би хотіли, щоб таких магнітів ставало більше. В перспективі ми, звичайно, будемо працювати над тим, щоб з'явилися, скажімо так, нові бренди території, які би залучали нових туристів.
Серед учасників проєкту 12 громад Прикарпаття, зокрема й Долинська. Її голова Іван Дирів зазначає. У рамках проєкту «Бойківські Карпати» було проведено безкоштовні екскурсії містом. Їх відвідало чимало внутрішньо переміщених осіб.
Починаючи від музею Бойківщина, історичною частиною міста, новою частиною міста, Гошівським монастирем, маршрут до каменя Колибач у селі Грабів. Дуже-дуже багато ми змогли зробити. Власне, величезна історія, історія Бойківського краю, історія нашого етносу бойків є дуже такою цікавою і не до кінця пізнаною. Якщо гуцули вміють себе рекламувати, там на трембітах грати, на цимбалах, то про бойків ми знаємо набагато менше. І, власне, ми присвятили той рік тому, щоб про бойків більше дізналися.
Автор проєкту «Я Бойко» Михайло Мельникович каже, ця етнічна група достатньо досліджена і має чим пишатись. Та самі бойки часто соромляться свого походження і важливо це змінити.
Це якась така специфіка бойків – не називати себе бойками. Тому, куди ви не приїдете в будь-який куточок Бойківщини, вам скажуть, ми не бойки, бойки то десь там далі. І от, напевно, мета проекту «Я Бойко» була не так популяризувати Бойківщину, тому що, повірте, всі галузі життя бойків досліджені, про сотні книг написані, про бойківські церкви, бойківський побут, бойківська їжа, Бойківське весілля, тобто це все описано, як і в гуцулів, такими самими великими класиками історії чи літератури, як і про гуцулів, про бойків, про лемків, це все описано. Але от дійсно яскравіше подано, це ще, мабуть, з радянських часів, яскравіше подані гуцули для світу. Бойки чомусь не так яскраво подані.
У майбутньому, впевнені автори проєкту, Бойківщина має великі перспективи. Адже значна частина спадщини, зокрема індустріальна, гастрономічна та природна, поки не залучені. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».